Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися гарними новинами. По-перше, я отримала свідоцтво про реєстрацію авторського права на YouTube канал. Всі матеріали – це особисто мої, і авторське право це на них підтверджено. Друга новина. Також гарна. Прийшов мій педагогічний Оскар 2024. Ось диплом третього ступеня. Більш детально він буде далі розписаний в відеоролику. Що я можу сказати? Це був дуже довгий шлях. Це моя не остання перемога. Я в цьому впевнена. Ще раз показую, що нема нічого неможливого. І порада для молодого покоління. Вірте в себе, коли ніхто в вас не вірить. Незважаючи на плітки, чутки, розмови, некомпетентних людей, а також непотрібні поради. Тільки вперед, ні кроку назад, тільки до зірок. Мрії повинні здійснитися. Бажаю успіху, наснаги. Я завжди з вами. Удачі!
Міністерство освіти і науки України, Національна академія педагогічних наук України, Науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти, диплом за зайняте третє місце у всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар» у номінації «Менеджмент інноваційної діяльності закладу фахової передвищої освіти у професійній підготовці конкурентоспроможних фахівців» нагороджується Hanna Kvasykova, ВСП «Фаховий коледж вимірювань Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку, упровадження програм штучного інтелекту на денному відділенні електроенергетики, електротехніки та електромеханіки, готельно-ресторанної справи коледжу для покращення освітнього процесу, соціально-економічного результату, маркетингового управління та прогнозування попиту для здобувачів освітніх послуг. Президент Національної академії педагогічних наук України Василь Кремінь.